Вправа 1042. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, починаємо. Дивимося перше рівняння. 12, що множиться на х, це 112,8. В даному випадку, як нам знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Так і записуємо, що х дорівнює добуток або 112,8 треба поділити на відомий множник або на 12. То пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо 112,8, що ділиться на 12. Ну що ж, 112 ділимо на 12, це буде 9. 9 на 2 – це 8. 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 1 на 9 – це 9, плюс 1 – це 10. Віднімаємо. 112 мінус 108 – це буде 4. Тут у нас кома, тобто ціла частина частки у нас дорівнює 9. Зносимо 8. 48 ділимо на 12, це буде 4. 2 на 4 – це 8. 1 на 4 – це 4. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х тоді у нас дорівнює 9,4. Переходимо до наступного, другого рівняння. 178,5, що ділиться на х, дорівнює 21. Ну що ж, ділене, дільник, частка. Як знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що х дорівнює. Треба тоді ділене 178,5 поділити на частку або на 21. Ну що ж, пишемо, що х тоді дорівнює. Давайте будемо ділити куточком. Отже, записуємо 178,5, що ділиться на 21. Ну що ж, 178 ділимо на 21, це може бути 8, або навіть, да, 8, напевно. 1 на 8 – це 8, 2 на 8 – це 16. Віднімаємо. 178 мінус 168 – це буде 10. Тут у нас уже кома, 10 менше, ніж 21, то ціла частина частки у нас 8. Так, зносимо 5. 105 ділимо на 21, це буде 5. 1 на 5 – це 5. 2 на 5 – це 10. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0. Тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що х у нас тоді дорівнює 8,5.
Ну а зараз переходимо до наступного, до третього рівняння. Х, що ділиться на 3,2, дорівнює 10,5. Ну що ж, ділене, дільник, частка. Як знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. То ми записуємо, що х дорівнює, треба частку 10,5 помножити на дільник або на 3,2. То записуємо, що х тоді дорівнює. Ну, тут вже нічого не зробиш, давайте будемо множити в стовпчик. Записуємо 10,5, що множиться на 3,2. Множимо. Отже, 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 2 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 на 2 – це 2. 3 на 5 – це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 0 на 3 – це 0, плюс 1 – це 1, 1 на 3 – це 3. Додаємо. В кінці у нас буде 0, 1 плюс 5 – це 6, 2 плюс 1 – це 3, тут буде 3. Раз, два знаки після коми ставимо, 0 в кінці відкидаємо, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 33,6. Є. Ну що ж, а зараз переходимо до наступного, до четвертого рівняння. Y плюс 27y дорівнює 0,952 тисячних. В даному випадку скільки буде y і ще 27 таких y? Буде 28 y. То ми записуємо, що 28y це дорівнює 0,952 тисячні. Ну а тепер, як нам знайти невідомий множник y? То ми пишемо, що y дорівнює, треба добуток або 0,952 тисячних поділити на 28. Ну і записуємо, що y тоді дорівнює. Давайте будемо ділити куточком. Записуємо 0,952 тисячні, що ділиться на 28. 0 у нас менше, ніж 28, ціла частина частки у нас 0. 9 пробуємо ділити на 28, 9 менше, ніж 28, знов записуємо 0. 95 ділимо на 28. Ну що ж, це буде 3. Так. 3 на 8 – 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 2 на 3 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. Так, 5 мінус 4 – це 1. 9 мінус 8 – це 1. Зносимо 2. 112 ділимо на 28. Це буде 4.
8 на 4 – це 32, 2 пишемо, 3 запам'ятовуємо. 2 на 4 – це 8, плюс 3 – це 11. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, ділення завершене. То ми записуємо, що частка y у нас дорівнює 0,34. Переходимо до наступного, до п'ятого рівняння. Бачимо 33m мінус m дорівнює 102,4. В даному випадку нам треба подумати, скільки буде від 33m відняти одиницю m або просто m. Це буде 32 такі m. То ми записуємо, що 32m це дорівнює 102,4. Ну і тепер, як нам знайти невідомий множник m? Треба добуток 102,4 поділити на 32. Ну що ж, пишемо, що m тоді дорівнює. Давайте куточком ділити. Записуємо 102,4. Що ділиться? Що ділиться на 32. Ну що ж, 102 поділити на 32 це буде 3. 3 на 2 це 6. 3 на 3 це 9. Віднімаємо. Так, 2 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 6 це 6. 0 не можна позичити, забираємо старшу розряду. 10 мінус 1 – 9, 9 мінус 9 – 0, попереду не пишемо, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Так, тоді тут у нас вже кома, то ціла частина частки у нас 3, зносимо 4. 64 ділимо на 32, це буде 2. 2 на 2 – це 4, 3 на 2 – це 6, віднімаємо. Залишок у нас дорівнює 0, тобто ми тоді ділення завершили, записуємо, що частка у нас дорівнює 3,2. Ну що ж, переходимо до наступного, шостого рівняння. 2,7х мінус 1,3х плюс 3,6х дорівнює 2. Тут уже будемо х виносити за дужки. Отже, зліва виносимо х за дужки, то у дужках у нас залишиться 2,7 мінус 1,3 плюс 3,6. І усе це дорівнює 2. То ми пишемо х помножити. Знаходимо, чому дорівнює у нас у дужках вираз. 2,7 мінус 1,3 це буде 1,4, а плюс 3,6 то це буде 5. То ми записуємо х, що множиться на 5, це дорівнює 2.
Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Пишемо, що х дорівнює, треба добуток 2 поділити на відомий множник на 5. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Можна ділити куточком, але можна так зробити. Що таке 2? 2 – це 20 десятих. Якщо ми 20 десятих поділимо на 5, то у нас залишиться 4 десятих, ну або 0,4. Це і буде корінь нашого рівняння. Ну а зараз давайте запишемо відповідь. Я запишу тут, тут у мене є місце. Пишемо відповідь. Отже, корінь першого рівняння 9,4. Корінь другого рівняння 8,5. Корінь третього рівняння 33,6. Корінь четвертого рівняння 0,34. Так, корінь п'ятого рівняння це 3,2. Ну і корінь шостого рівняння це 0,4. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з десятковими дробами. Тут нам прийшлось виконувати всі арифметичні дії з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.